Уявимо майбутнє. Постапокаліпсис. Сталися всі кінці світу. І десь на телестудії в Києві. Дивимось.
Нехай суцільна смерть природи не робить вам в житті погоди. Мої найщиріші вітання в ефірі Миколина Погода. Я одразу приношу вибачення за свій зовнішній вигляд, не встиг поголитися між ядерним вибухом і сніданком. Думав взагалі не їхати на роботу, але підбадьорила одна новина, що на сході у нас тепер мінус одна Росія. І поки на мене сунуть зомбі, це найкраще місце для реклами. Вакцина «Зомбулін». Жива мама, живий син, бо вкололи зомбулін. А я вколов сьогодні вакцину? Забув! Тож на все про все у мене дві хвилини. І я, звісно, розкажу вам про погоду. На півдні температура опустилася нижче ста градусів, але ціни на житло в Одесі не опускаються. В столиці очікувалось плюс п'ятдесят тисяч демонів, але нашестя зупинилось, тому що влада Києва вирішила перекласти асфальт. У Львові завтра впаде метеорит. Львів'яни оперативно вирішили, який тематичний ресторан в ньому відкриють. Нехай потоп на всій землі полє вам грядки у селі. Так, так, смішний тік-ток. Далі я мав передати слово ведучим новин, але так сталося, що вони згоріли на роботі. Тож новини прочитаю вам я. В Білорусі стабільність, чума, смерть і голод. Місцеві втішаються, що зате у них хороші дороги. На Алясці зустрілися Дональд Трамп і Сатана. Цього чорта взагалі неможливо зрозуміти, прокоментував після зустрічі диявол.
В Антарктиді прокинувся заморожений Гітлер і повів в наступ зомбі-нацистів. Європа вирішила його заспокоїти і віддала Гітлеру Австрію. Це була остання новина на сьогодні. Нехай ця ядерна зима вам принесе самі дива. Ти не побачив, які вона зробила нігті. Нехай з вулкана жгуча лава смакує, як ранкова кава. Шановні глядачі, а я нагадую, що на нашому каналі продовжує виходити Ліга Сміху. Ситуація в світі зараз не дуже стабільна, але коли їх це зупиняло? Тож, мої прогнози на майбутнє Ліги Сміху. Фінал точно пройде збірна вампірів триста плюс. Передбачаю щось побутове, як дружина в чоловіка п'є кров. Ведучим знову стане Володимир Зеленський. Іронія долі, сказав президент Бірча. Все, як завжди, вирішать лайки. Сотні голодних собак вже бігають навколо Жовтневого. Нехай смішний ваш монолог оцінять тренери і Бог. І на цій чудовій ноті будемо завершувати. Знаходьте позитивні моменти навіть в найтемніші часи. І пам'ятайте, нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті.
Я банан, я, я банан. Чищу банан, чищу банан. Солодкий та спекотний, солодкий та спекотний. Я там, парам-парам, я там.